Вітаю! Сьогодні 24 березня, Трускавець, Україна. У нас нарешті зійшов сніг. І ми з Миросею вийшли до лісу за саркосцифою. Дуже нам сподобалася паста з кропивним соусом та смаженою саркосцифою. І вирішили повторити. І ось Мирослава знайшла вже перші грибочки. Наші перші весняні гриби – це саркосцифа червона. На жаль, зморшки та зморшкові шапинки в нас тут не зростають. Покажи свій кошик. Мирослава дуже полюбляє орігамі. І от вона зробила собі такий кошик на сьогодні. Саркосцифа зростає на мертвій деревині листяних порід дерев, і тому її варто шукати в таких місцях, де багато поваленої деревини. Полюбляє вона також деревину, яка вже вкрита мохом. З дерев її улюблені – це дуб, береза, клен, липа. Дуже яскравий гриб, складно його з якимось іншим переплутати. Вважається, що саркосцифа – це гриб, який не буде зростати в забруднених місцях, а тільки в екологічно чистих. Містить багато каротиноїдів, 4 види виділили. А каротиноїди, як ви знаєте, це провітамін А, який в нашому організмі синтезується до вітаміну А. А вітамін А дуже важливий для нашого зору, також підтримка імунної системи, також це і запобігає різним шкірним висипам. Окрім грибів, при нагоді ми завжди полюбляємо збирати молоду зелень. Зараз навесні вона дуже вітамінна. Конкретно це підмаренник чіпкий. Сама назва каже про нього, що він дійсно чому чіпкий, бо він чіпляється до всього, має таке чотиригранне стебло, листочки в нього зростають такими мутовочками. Цю рослину ви також ні з якою іншою не сплутаєте. І якщо розтерти листочки, то запах буде, як і смак, нагадувати чимось свіжий огірок. Зелень, як і помаранчеві, жовті та червоні овочі та фрукти, також містить каротин.
Мірося знайшла тут галявину з саркосцифою, <laughs> дуже рада від того. Зараз я вам покажу ці грибочки. Покажи свою долоньку біля них, щоб бачити розмір. Угу. Ось. Диви, Мірося, яка велика.
Так, бачу.
Отакі грибочки я люблю фарширувати. На даний момент мені найсмачніше це або з яйцем та кропивою, або бринзою, сиром та часничком. Дуже смачно виходить. І якщо ви бачите, отам далі також купа саркосцифи. Продовжуємо збирати саркосцифу. Дуже тут така вдала галявина. І з року в рік тут ми збираємо саркосцифу. Поки Мирослава там з азартом збирає саркосцифи і не підпускає мене до них, я збираю молоденьку кропиву. Просто шикарно. Там збирається вже квітнути анемона дібравна. А тут оці блакитні квіточки – це проліска дволисна. І як квіточка наша саркосцифа. Галявина з молодою яглицею, тому, звісно, давайте позбираємо. Чим більше в нас різноманіття зелене, тим більше різних вітамінів, мікро-макроелементів ми з вами отримаємо. Навесні, як ви знаєте, в нас максимальна нестача вітамінів через те, що взимку ми зазвичай харчуємося більш крохмалистою їжею і менше вживаємо зелені. Ну, а зелені з супермаркету, як ви знаєте, містить набагато менше всіх цих поживних речовин, на відміну від дикої, дикоростучої зелені або тієї зелені, яку ви виростете в себе на грядці. Ми продовжуємо з вами збирати саркосцифу.
Ось ще саркосцифи, цілі стежини. Причому це в місці, в якому зазвичай не дуже багато саркосциф. А ось в цьому році, видно, було дуже сприятлива погода і грибів дуже багато. Кропива – це не тільки вітаміни, це ще й хлорофіл, це ще й амінокислоти, це ще й велика кількість кальцію, заліза, також кремній. Ось і добігла сьогоднішня наша невеличка лісова прогулянка до кінця. Покажу вам, як зазвичай, результат. У мене повний кошик кропиви, всіляка інша. Тут також зелень я потім на тарілці вам покажу. Саркосцифа. І ось кошик Мирослави. Саркосцифа, і вона тут собі зелені улюбленої своєї назбирала і буде готувати свої якісь страви. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрала. Ось такий доволі непоганий результат. Тут трохи більше 400 грамів грибів, майже 200 грамів кропиви, ну і трохи салатної зелені. Тепер зараз замочимо гриби. Як я вже багато разів показувала, для очищення саркосцифи я використовую такий метод шкрябання. Мені це найзручніше виходить, хоча можна використовувати і зубну щітку, і жорстку сторону від губки для миття посуду. Дехто гриби заливає окропом, і потім вони не такі крихкі. Я окропом не заливаю, тому що саркосцифа має доволі такий ніжний смак і аромат, і щоб просто не виварювати його. В результаті ми маємо просто відчистити від поверхневого бруду грибочок. Саркосцифу буду смажити просто на вершковому маслі з додаванням солі та перцю. На мій смак це найсмачніший варіант її смаження. Це в мене, звісно, не вся саркосцифа. Ту, що я вже не встигла дочистити, я її ставлю у воді в холодильник і завтра буду дочищати. Як готувати цей зелений соус з кропиви, я показувала в минулому відео, якщо вам цікаво, можете там подивитися.
А зараз я буду готувати найкласичніший рецепт весняного салату з дикоросів – це з зелені та вареного яйця. Як не дивно, але за всі роки використання дикоросів в їжу я його жодного разу не готувала. Кропиву я буду заливати окропом, хоча можна і свіжу використовувати. Через 3 хвилини я кропиву кладу у холодну воду, щоб вона швидко охолола. Добре відтискаю зайву рідину. І ось так виглядає 50 грамів кропиви. До речі, мені отака кропива дуже подобається, а запах. Вона навіть так можна її їсти. Особливо, якщо полити ще сиродавленою олійкою, трошечки солі додати, дуже смачно. Трохи солі за смаком. Було б чудово додати свіжу зелену цибулю або зелений часник. Я додаю трошечки сушеного. Заправляю сметаною, можна йогуртом, можна кефіром. Дуже простий, смачний, високобілковий салат готовий. Мені також ще подобається відварена кропива з відвареною картоплею із олійкою та часничком. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!